Наша мета – реконструювати госпіталі у 12 містах протягом двох найближчих років. Перша черга реновації – це в Дніпрі, Одесі, Харкові, Києві та Вінниці. Друга черга госпіталів в Житомирі, Луцьку, Львові, Полтаві, Рівному, Хмельницькому та Хмільнику. Ці масштабні проєкти допоможуть забезпечити високий рівень медичної допомоги для наших військових у всіх регіонах країни. Військова медицина буде на рівні наших західних партнерів. У нас є круті лікарі, нам необхідно забезпечити простори, в яких і лікарі, і військові будуть відчувати себе гідно. Другий важливий проєкт – безбар'єрність. Він буде реалізований разом з громадами. Ми хочемо, щоб кожне місто, в незалежності від його розміру, стало безбар'єрним. Наша мета – створити рівні можливості для всіх без фізичних, соціальних та інформаційних бар'єрів, що дозволить ветеранам комфортно інтегруватися у цивільне життя. Найближчим часом ми представимо цей масштабний та амбітний проєкт і почнемо його реалізацію. Те, чим ми можемо пишатися вже, ми перевели військовий облік країни в цифру. Цього не було зроблено протягом 32 років незалежності. За останні півроку Міноборони запустила лінійку інноваційних рішень. Резерв Плюс – це застосунок для рекрутів. Армія Плюс – це еп для військових, який прибрав багато життя військових, паперової рутини та дає можливість державі отримати зворотній зв'язок безпосередньо від військових. І наш наступний крок разом з іншими урядовими міністерствами – це застосунок «Ветеран Плюс». Сервіс по наданню послуг державою ветеранам, він вже в роботі, і ми застосовуємо тут найкращий міжнародний досвід. Ми хочемо це створити програми реабілітації і підтримки військових, які присутні в країнах G7, G20. Світ бачить нашу мужність, і наші міжнародні партнери готові підтримати нас у цьому.